Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії VOLT, модель AC 2520 R. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так тут все упаковано. Тут інструкція з гарантійним талоном йде в комплекті. Також сам інвертор. Інвертор масивний, потужний. І також потужні дроти підключування. Інвертор на 24 вольт, повністю металевий. Ось такі габарити має. З одної сторони у нас під'єднуються клеми, також є потужний кулер для охолодження. З іншої сторони у нас дві розетки і кнопка ввімкнення. Більше додаткових роз'ємів, як ми бачимо, немає. Потужність даного інвертора номінальна 2,5 тисячі Вт. Максимальна потужність 5000 Вт, тобто 5 кВт. Синусоїда в даному інверторі модифікована. Вага інвертора 3,5 кг.